І раз у нас така пішла тема, що є присутня магія, давайте ми глянемо енергії. Що це там у нас таке за situation, да? Що це там таке сталося у нас? Чому у нас там колдовські якісь енергії присутні? Зараз ми очистимо наш простір. Пов'язані з переходом. Ага. З переходом з духовної бідності, да, на більш високі рівні, напевно, комусь. А може не тільки, да? Давайте глянемо, чи є магічне втручання в колдовському таро. Розглянемо цей момент. Чи є магічне втручання? Давайте три карти. Загальний розклад. Три карти. Чи є магічне втручання на даний момент на вас? Зосередились на собі. Поїхали. Чи є магічне втручання зараз на вас? Є. Однозначно є. Жіночка якась прекрасна робила його. Отака от історія. Нездорова, да? Башня випала у нас, дев'яточка жезлів і імператриця. Ось вона така прекрасно стоїть. Зв'язала руки. Чи розв'язує собі руки. І чорний тут у нас заєць. Да? Пташки, тобто фамільяри працюють. Знову ж таки, якщо тут дивимося, у нас тут теж да, пташки сидять. Тобто, ну, а тут знову ж таки ритуалістика. Один людина, другий, третя, четверта. Тобто, щось відбувалося, щось було зроблено, якась магічна робота. Давайте тоді розглянемо вас. Якщо резонує з вашим описом, то тоді будемо дивитися далі. Якщо не резонує, не натягуйте сову на глобус, не створюйте собі в просторі оці ситуації, де є магічний вплив. Бо дуже часто ми собі накручуємо магічний вплив або втручання якесь там, де його немає. Тому давайте подивимося ваш опис. Хто ви? Однією картою. Кажуть, не трьома надо. Давайте подивимося так швиденько. Королева жезлів, король кубків, десяточка мечів. М-м. Хто ви в нас? Хто ви в нас? Ви в нас запаль... запальничка така, дуже <clears throat> неоднозначна особа, дуже емоційна, дуже, хочеться сказати, мені дуже швидко вигорає із-за цього.
Дуже активна, емоційно наповнена, любить щиро ділитися емоціями, любить запалювати інших, але при цьому дуже швидко згорає сама. Да? Тобто за цих своїх емоційних всіх станів швидко вигорає сама. Вміє підтримати, вміє надихнути, така душа компанії, швидко приймає рішення, іноді може емоційно це зробити. Дуже, дуже активна така, дуже активна. Емоційна і активна, але швидко згасає. А потім знову воспламеняється, да, внутрішній цей вогонь. І знову, як запальничка така, погнала емоції, пруть, всіх веселить, всіх запалює, така вся вау! Давайте подивимося, чому на вас зробили магію, що сталося там? По якій причині зробили магію? Покажіть нам, будь ласка, по якій причині зробили магію. Сімка кубків, двієчка пентаклів. Хочеться сказати, не з тим поспілкувалися, знаєте? І паж мечів. Так, це вже дуже цікаво. Але дуже п'ятірка кубків, гляньте, на дні яка. Бачили? Магічила серед ночі. Е, значить, причина, по якій зробили магію. Тому що ви пішли в чийсь сад, в чийсь огород взяти чуже яблуко, да? Ну, алегорично, якщо ми говоримо. В темряві ночі пішов в чужий сад і взяв плод запретний. Е, про що цей плод? Що це? Сімка кубків, емоції, да? Король пентаклів. А що ж? Конечно, хто тут іще? Хто би ще міг подумати, як не це? Ай, Господи, у вас тут було спілкування з якимось женатиком. І хотіли ви від нього якісь емоцій. От. І щось, я так думаю, що, можливо, навіть зробили якусь трошки дурничку. Ну, в общем, проявилися ви якось. Да? По емоціям е- негативним. <laughs> Знаєте, підсунула вам вище ваше я. На, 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 напиши, напиши, на, напиши йому. І ви така, напишу йому щас все, що я про нього думаю. По пажу мечів, да? Тобто я така воїнственно настроєна. З якимось женатиком. І я так розумію, що ця імператриця і рішила, так сказати, наказати. Окей, було спілкування. А, яку зробили на вас магію? Яку магію на вас зробили? Що це за магія? По башті, звісно, це щоб нічого не залишилося. Просто вона, ця імператриця, по справедливості хоче вщент просто, щоб залишився лише фундамент, і то під питанням. Знаєте, таке от. Ну, зараз подивимося, що там. Що за магія була зроблена? Покажіть, будь ласка, так, щоб ми зрозуміли. <clears throat> Що за магію на вас зробили?
Карта світу випадала у нас уже. О, і п'ятірочка кубочків у нас. Отлично. Дата вже яка була. Сонце. О-о-о. Випалить все. Прямо ж стало, знаєте, як ото обжогся, отак от така, таке відчуття. Да, ще тут смерть на дні. Ну, смерть як символ трансформації ми не розглядаємо як символ фізичної смерті. Да. Значить, що було зроблено? Яку було зроблено магію? Магію було зроблено наступну. Дивимось. Світ. П'ятірочка кубків, ось вона така. Бачите, у неї тут свічки, вона при світлі місяця. І сонце. Тобто зверталася ця жіночка до богів. І хочеться мені сказати, до якихось таких, знаєте, як язичництво, не язичництво, ну тут поклоніння якимось богам, однозначно. Це не християнство, це все. Ритуальчики пороблю, там порчу наведу, тут взагалі не про це. Тобто ви напали на якусь явно сильну відьму, хотілося б сказати, але вона не відьма, вона по справедливості якось іде. Про що тут у нас ця карта? Що за магія було зроблено? Щоб у вас були закриті дороги на майбутнє. Щоб ви не бачили своїх шляхів. Бачите, ось тут дерево воно стоїть, і вона з дитинкою тримає. Тут бабуся чи жінка, то хто кому як воно підійде. Ну, типу, я маю на увазі доросла жінка. Або молода з дитиною, і тут от дерево, да? От тут молоденьке дерево і велике. В цілому карта маги, миру, да, світу. Це про те, що у нас новий етап, це завершення всіх сценаріїв, це перехід на інший рівень, да, переїзд кудись. Ну, і вона зробила, щоб це все навіть не, не могло в будь-якому варіанті статись. Тобто закрила вам шляхи переходу на інші можливості, всі, які тільки є. Переходу на інші можливості. Прямо от мені вже який раз хочеться сказати, що прям сонце випалювало, щоб воно так вас сліпило, щоб ви не бачили взагалі, куди вам навіть рухатись. Тут прям якась сильна така робота. І це не просто робота була зроблена така, щоб легенько, знаєте, там порчаку навела, щоб у тебе там чоловіків не було. Ні, тут прям так тотально по світу, карті світ, це прям тотальне м- випалювання по сонцю. От прям хочеться говорити випалювання. Спепелити, да? Як я казала по башті, що це прям критично, так, да? Щоб це прям навіть і не залишилося і сліду. Один лиш фундамент. От вона хоче, щоб от воно прям випалило все. Щоб не було ніяких переходів, можливостей у вас, шансів в житті, прямо таке. Що вам з цим робити далі? Що вам з цим далі робити?
Що вам з цим далі робити? Король жезлів, Верховна жриця, рицар мечів, маг. Ох ти. Тут прям я бачу, дівчата, у вас супер битва, да? Решили за чувака, який вообще він достоїн, цей чувак. А ну покажіть мені, що він себе представляє. Туз мечів, рицар жезлів, імператор. Ну ладно, достойний, согласна. Значить, що ми тут, красоточки мої прекрасні, що ми хочемо? Що вам з цим робити? Король жезлів, верховна жриця, рицар мечів і маг. Що вам з цим робити? Включатися, да, в ситуацію, але не зовсім хочеться мені, ну, по справедливості, не сильно хочеться, щоб це було включення. У нього тут, бачите, трон, він так сидить, той вогонь тримає під тінню, і тут ще в нього якийсь мішочок золота. Таке відчуття в мене, що вам наче треба на енергетичному рівні з нею піти м- поспілкуватися. Ну, типу, знаєте, своєю свідомістю поспілкуватися з її свідомістю. Верховна жриця, про таємні знання. Вон там, бачите, у неї той квадрат, куди зайти, як порта позаду, бачите, такий в неї сяє. Як наче на енергетичному рівні піти і, як то кажуть, оцей трофей в віді цього чоловіка, щоб отримати, вам з нею потрібно пофайтитися. Ось тут маг, да? Могу, умею, делаю, управляю своєю реальністю. Мол, дивись, ты императрица, конечно, но я тоже не пальцем делана, я маг, как бы, извините, да? Тоже умею. Для чого вам вообще це все? Можна понять мені, пожалуйста, що це таке, як це все обозначить? Восьмерка кубков, четверка мечей, двойка мечей. Як наче це якась розплата за якесь минуле. Тому що тут мечі, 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 і так як це у нас колдовське таро, гляньте, тут, бачите, вона ритуалила щось. Колись, це не зараз, це, можливо, з минулих втілень. Тобто у вас це тягнеться якась кармічна ситуація за цього чувачка. У вас якась боротьба і раніше вже була. Бачите, вона от сидить у неї тут, як могилка, меч, і тут у неї пентаграма. Як наче не програний до кінця в минулому сценарії, за того, що було зроблено магія і хтось крякнув. І двієчка мечів. Бачите, як вона сидить з зав'язаними очима, але тут то сніг, чи то що воно там, і там якісь ще образи є позаду. Квіти, знову ж таки, да? І тут, тут у неї квітка. Як наче хтось, хтось ось ця ось, наприклад, да? Якщо ми дивимося, от навіть дивіться на ті самі цій кофтині чи плаття, що там у неї. Тобто, як наче зареклася Із-за того, що хтось загинув, наче зареклася, що я все одно доб'юся тебе, я все одно буду з тобою, там, чи ти будеш зі мною. І от воно прямо от як наказання, знаєте, таке тянеться. Я працюю теж, до речі, з такими програмами, оцими клятвами, самоклятвами, самопрокльонами. Чоловік, можливо, дійсно якби достойний, але зараз ви можете не програвати цей сценарій. Ви просто зараз на себе знову закриваєте собі всі дороги, виходить, із-за цієї ситуації, і не даєте собі можливості рухатися вперед. А якщо ви, наприклад, цю ситуацію зараз от пропрацюєте, да? Тобто ви вийдете з цього сценарію, визвете її, поговорите з нею, наприклад, да, з її свідомістю. Як далі буде? Тобто все, ви вирішили цю ситуацію. Як буде далі відбуватися? Ну, покажіть мені рицарь пентаклів. Ви зцілитесь, да? Не поспішаючи, гляньте, і колесо фортуни у вас. І колесо фортуни повернеться, як має воно бути. Тобто по рицарю пентаклів це не буде швидко, по о, по мірності це теж не буде швидко, бо тут прям дуже в неї тонесенька така струєчка тече, але все ж таки квіточка розквітає. І вона посміхається. Тобто буде це не швидкий процес, але колесо фортуни все ж таки запуститься. І все буде окей, відповідно. Бачите? Станете більш мудрішою, більш розумнішою, якби в цих всіх питаннях будете вже відчувати. Тобто у вас вже буде глибокий такий досвід, да, по відлюднику. А якщо не пропрацюєте цю ситуацію, як буде? Сила, але це підставна сила. П'ятірка пентаклів, шістка жезлів, ітогова яка, шістка кубків. Дивіться, як тут не дуже. Якщо не пропрацювати цю ситуацію, гляньте, сила, але тут сила, він тут, бачите, прикриває якби лице оцим листком. Тобто справжнього лиця цієї сили не видно. Це може бути темна якась сила, наприклад, да? Ну, тобто якась невідома сила, да? Буде далі цією ситуацією руководить. І далі гляньте, тут п'ятірка пентаклів, вони наче сидять, і дві дівчини тримаються за руки. Одна з них гола, друга вдіта. І тут кролик маленький. І вам тут не видно, але у них до голови, до плечей, до рук, у них з цього пентакля, як символ цього чоловіка, наприклад, да, будуть тягнутися оці, ой, аж прям фу, аж прямо фу, неприємно стало. Фу, е, будуть тягнутися ці ниточки, тобто ця історія не буде мати завершення і далі. І вас весь час буде це гнобить, вас, на вас будуть тикати, показувати пальцями, там, е, знову ж таки, згадувати весь час. Тобто у вас буде фідбек якийсь неприємний. Тобто тут ситуація не дуже, якщо все так залишиться. У вас вертать буде весь час якісь спогади, де вам було класно, легко і весело, але це було маленький проміжок часу. Це не було Тотально класне життя. Тобто це будуть просто як спогади якісь, знаєте. Ну, не дуже мені тут подобається, якщо все залишити так. Вам тут треба виходити з цих сценаріїв, у вас одразу колесо фортуни йде і зцілення. Тобто тут старші аркани включаються, бо тут невідомо, яка сила буде далі це все куйовдить, як то кажуть, знаєте. Я, в принципі, працюю з цим всім. Можна звернутися до мене, але м- тут потрібна ваша воля, щоб ви внутрішньо зрозуміли, що ви йдете не туди. Оцей внутрішній орієнтир, да? Тобто щолкнуло б у вас, от поки ви слухали, чи не щолкнуло? Тобто, чи хочете виходити з цих сценаріїв, чи хочете ви залишити цей трофей, да, у вигляді чоловіка, чи ви будете далі залишатися з цією на пару, типу роль любовниці, да, там, наприклад, і жінки, і от між вами буде оцей великий він, як символ, да, фалосу, там, чоловіка, шансу цього, да, пентаклі в матеріальному світі. Давайте карту пораду вам візьмемо. Давайте для вас візьмемо карту пораду. Це про те, що, да, все має причину і наслідок. Чому зробили магію? А воно воно якраз крутилося. Давайте карту пораду, будь ласка, скажи нам, колдовське таро. Каже, не дуже хочу говорити пораду, бо тут нічого не порадиш. Тут потрібно приймати рішення, включати голову. Ну, а якщо от немає поки людині цього, не пройшла вона ще цей до кінця урок, давай карту пораду якусь дамо, будь ласка. Каже, добре, давай тоді. Трієчка жезлів. Ну, от гляньте, ну. Скажіть мені після цього, що карти не працюють, да? Трієчка жезлів, гляньте, яка у нас. Прекрасно. Я зробив вибір подвійки, да? І я направляюся в своє найкраще життя, в своє світле майбутнє. Он він заглядає на нові горизонти. Чисте, красиве море. Є е, якісь там фамільяри, друзі по відлюднику, з'явиться, як ото, знаєте, чуєчка, чуєчка, коти ж вони про інтуїцію. І сонце є, тобто це не шторм. Все супер буде, все класно. Рухайся до своєї цілі. Іди, будь ласка, своїм шляхом. В тебе все вийде. Трійка жезлів ще це про запал, да? Тобто внутрішній цей вогонь для того, щоб рухатися вперед. Для того, щоб не імпульсивно, а щоб з жагою до життя мати можливість от далі рухатися вперед. І я вам щиро цього бажаю, щоб ви віднайшли в собі цей внутрішній компас і щоб ця ситуація для вас вирішилась. Якщо є відгук, якщо ви відчуваєте, що хочете пропрацювати цю ситуацію, можна це зробити за один-два сеанси і відпустити цю ситуацію, не програвати її більше. Я вам бажаю сил, мудрості, розуміння себе і, будь ласка, звертайтеся. Пока-пока.